І, власне, про роботу Мінохорони здоров'я на Сході говоримо із самим міністром, гість студії Олег Мусій, міністр охорони здоров'я. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Скажіть, чи вистачає зараз медиків у зоні АТО?
Військових медиків і медиків, які працюють в Національній гвардії і в Міністерстві внутрішніх справ, які призвані і є військовими, їх вистачає. Вони повністю укомплектовані і мобільними медичними бригадами, і тими бригадами, які знаходяться в стаціонарних медичних пунктах. Є питання по медиках, які працюють в цивільних закладах охорони здоров'я. І в зв'язку з тим, що це як звичайні люди, вони виїжджають із зони бойових дій, тому укомплектація деяких лікарень залишає бажати кращого, але це цивільних лікарень, які там знаходяться.
Дивіться, була вчора заява начальника медслужби Міноборони про те, що укомплектованість медичних бригад лише п'ятдесят відсотків. Про які бригади йшлося?
Ну, це запитання, напевно, до медичної служби Міністерства, Міністерства оборони.
Ви не знаєте про це нічого?
Цивільна, цивільні медики зараз за мобілізаційним планом і за тією мобілізацією, яка оголошена, вони зобов'язані йти на службу в Міністерство оборони і ставати військовими, так би мовити, лікарями. Ну, от я, наприклад, також військовий, маю військове офіцерське звання запасу як лікар. Тому, якщо би прийшло таке до мене повідомлення, я б був зобов'язаний мобілізуватися і працювати в військовому госпіталі. По кількості безпосередньо це запитання більше до військових.
Добре, питання з Фейсбук-сторінки каналу ТVi. Ми просто анонсували ваш прихід в студію.
Так.
Далі цитую. Чи не пов'язуєте ви переповненість стаціонарних відділень у лікарнях із небажанням людей бути покликаними у зону АТО?
Ні, абсолютно ні. І, безумовно, бувають випадки, можливо, хтось, як, як колись хотіли уникнути від призову в армію, так зараз бувають такі прикрі випадки, але те, що відбувається із призовом, із мобілізацією, дев'яносто дев'ять відсотків свідомі громадяни і свідомі чоловіки, які йдуть і мають бажання, навіть є черги, стати до лав війська і воювати проти агресора. Тому, тому,
А чи відомо взагалі вам про те, що зараз стаціонари в регіонах переповнені?
В деяких регіонах вони не, ну, не зовсім переповнені. Я був з візитом, наприклад, в Ізюмській районній лікарні, тоді, коли ще Слов'янськ був зайнятий терористами, безпосередньо на блокпостах в Слов'янську і в військовому шпиталі міста Харкова. Це було більше місяця тому, то жодного переповнення і переповненості закладів охорони здоров'я ні військового шпиталю, ні інших я не бачив. Е, Тиждень тому я був у Дніпропетровську з візитом також подивитися, як, як організована медична допомога в дніпропетровських лікарнях і в військовому шпиталі, який там є. Там маленький такий в старій будівлі військовий шпиталь, так там якраз ліжка були всі заповнені. В коридорах я не бачив жодного бійця, хоча їм регулярно привозять два-три рази на день поранених із зони АТО з Донецької області в Дніпропетровськ. А також відвідав Дніпропетровську обласну клінічну лікарню, де складніші і третинного рівня надається медична допомога, і, по суті, всіх складних поранених везуть саме туди, після надання першої лікарської допомоги в військовому шпиталі. То там заповненості як такої і переповненості немає. Тому, скажімо, таких якихось даних, я думаю, що це не зовсім достовірні дані, що прям переповнені пораненими ті чи інші заклади. Окрім того, абсолютно налагоджена, в тому числі і літаками, доставка поранених у військові шпиталі в Одесу, в Вінницю, у Львів, в Київ. Окрім того, за мобілізаційними планами в цивільних закладах охорони здоров'я і мною було підписано відповідний наказ і розпорядження дано у всіх регіональні наші управління охорони здоров'я кожної області про закріплення тридцять відсотків ліжок на випадок масового поступлення поранених. Це такі резерви зроблені, і в лікарнях цивільних резервується тридцять відсотків ліжок, які не займаються, на той випадок, якщо буде багато поранених під час бойових дій. Тому, я думаю, швидше це таке перебільшення.
Чи вистачає медпрепаратів для лікування поранених військових?
В цивільних закладах охорони здоров'я, дякуючи в першу чергу волонтерам, таких препаратів вистачає, а також на, на, скажімо так, на вторинному і третинному рівні забезпечення більш-менш нормальне.
Ну, більш-менш це як?
Не, не буду, не, не буду, не буду говорити, з яких джерел, звісно. Більш-менш це станом на ну, от, Дніпропетровській обласній клінічній лікарні запаси медикаментів складають близько трьох мільйонів гривень. Це як? Це от більш-менш. Це вистачає цих медикаментів на тиждень, наприклад. Та? Вони ведуть е, за м, алгоритмом, який був випрацьований на Майдані в медичній службі про, е, в, у Фейсбуці і в соцмережах свою сторінку, і вивішують перелік медикаментів, які їм зараз буде необхідний там на наступні періоди. І протягом двох-трьох днів ці медикаменти доставляються як волонтерами, так і фірмами, до яких ми звертаємося. Ну, от варто сказати, що, наприклад, за останній місяць, за зверненням Міністерства охорони здоров'я і Державної служби лікарських засобів, фірми-виробники, як західні, так і українські, і ті дистриб'ютори, посередники, які ліки доставляють в Україну, вони надали гуманітарної допомоги лікарями на двадцять мільйонів гривень. Це суттєво, це достатньо. Е, тому, тому я вважаю,
Скажіть, яка сума передбачена на лікування одного пораненого на добу?
ну, до поранених е, Кожного пораненого передбачена окрема сума. Тому що одне справа поранення е, пальця, інша справа якесь складне, складне поранення.
Це зрозуміло, але просто до чого я це питаю, насправді не просто так, тому що була інформація
Ну от в, в реанімації дві тисячі гривень, наприклад, при, під час перебування, під час перебування в реанімаційному відділенні, да, це дві тисячі, в середньому це дві тисячі гривень на добу.
дві тисячі гривень,
Наприклад, потрібно для лікування одного пацієнта, який знаходиться в реанімаційному відділенні.
і ці гроші медичний заклад отримує в наявності, вони є, правильно чи ні?
Ні, не зовсім правильно. Ці гроші, які отримує медичний заклад, це на медикаменти отримує він тільки сім відсотків від загального свого бюджету.
А як?
Інші кошти поступають у вигляді добровільних е, внесків або гуманітарної допомоги від спонсорів, підприємців на закупівлю медикаментів. Це що стосується медикаментів.
Так от ми, ми, ми і перейшли до того.
На, на одного, та, на одного хворого передбачено в закладі охорони здоров'я в цивільний час, в цивільному закладі передбачено від трьох до п'яти гривень на медикаменти.
Від трьох до п'яти гривень.
До п'яти. Ну, в залежності від того, який заклад охорони здоров'я. Так. Так. Це передбачає державний бюджет.
А,
Окрім державного <clears throat> бюджету, всі ми знаємо, і це не є великим секретом, що медикаменти, які нам призначає лікар, як в поліклініці, так і в переважній більшості лікарень, ми всі купуємо самі. Для того, щоб це не відбувалося з військовими, тому існують волонтерські бригади, які е, звертаються до підприємств, до благодійних фондів, до іноземних представництв, які також надають е, благо... іноземних благодійних фондів, які надають гуманітарну допомогу. І саме таким чином забезпечуються наші бійці е, потрібними медикаментами. Гострої потреби, от те, що я бачив своїми очима безпосередньо в лікарнях і в госпіталях, гострої потреби в якихось медикаментах конкретних немає. Ну ось сьогодні, наприклад, до нас звернулися з лікарні міста Щастя. Є таке місто, яке поряд з Луганськом, воно вже півтора місяця знаходиться е, в звільненій території під українським контролем. Е, про те, що у них закінчуються е, медикаменти для анестезії, це наркотичні засоби в тому числі, які не можна придбати в аптеці. І е, я, відповідно, дав вказівку керівництву управління охорони здоров'я вирішити і знайти можливості забезпечення оцієї конкретної лікарні на конкретний запит. Там багато поранених.
а скажіть, чи збільшується фінансування лікарень в умовах, коли там е, поступає більша кількість травмованих?
Ні, фінансування лікарень цивільних не збільшується. На превеликий жаль. Це, це, це бюджет.
Ну, як ви собі уявляєте тоді, добре, як ви собі уявляєте тоді, на який кошт мають лікувати травмованих?
Це державний бюджет. Я ж вам перелічив, за який кошт. За кошт благодійних внесків.
Ну, ви розумієте, що це в нинішніх умовах не виконується така схема, вона...
І за кошт, і, і за кошт, і за кошт місцевих. Вона викон, вона працює, тому що забезпеченість е, медикаментами на рівні вторинної і третинної медичної допомоги є достатньою. Достатньою. Тому виконується.
Добре. Хай буде так.
М?
Йдемо далі.
Гаразд.
А, чи існує процедура, за якою поранених можуть відправити на лікування або реабілітацію за кордон, якщо є така необхідність?
Так, і такі випадки вже є, такі поранені відправлені і в Чехію на запит чеської сторони посольства. Сьогодні таких двоє поранених відправлено в Латвію, наприклад. І ця процедура, одні країни вирішуються на державному рівні через посольства свої, інші країни надають допомогу через волонтерські, через громадські організації. Ну, найбільший громадський волонтерський рух такий розвинений в Польщі, наприклад, благодійні фонди, вони знаходять кошти для певних лікарень, для певних нозологій, і потім за ці кошти привозять хворих для безкоштовного лікування до Польщі.
Як потрапити на лікування за кордон? Тобто, яка от процедура? Наприклад, от, щоб пояснити навіть родичам травмованих, так, от, що вони мають зробити?
Ну, це має бути, по-перше, відбирають на лікування за кордон самі ті, хто запрошують, про, у тому випадку, якщо відповідної допомоги не можна отримати в Україні. В дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотках травмованих таку допомогу можна отримати в українських клініках і науково-дослідних інститутах, цивільних, які є в Академії медичних наук, наприклад, чи в тій же ж Дніпропетровській обласній клінічній лікарні, де висококваліфіковані спеціалісти і е, надають висококваліфіковану медичну допомогу. У тому випадку, коли таку допомогу надати неможливо, то е, алгоритм наступний – це звернення до посольства певної країни, звернення, е, можливо, до е, Міністерства оборони або до Міністерства охорони здоров'я, і ми е, можемо зробити відповідні запити офіційні через державні канали. А волонтерські і гуманітарні канали – це справа вже волонтерських і гуманітарних організацій.
Добре, скажіть, скільки на сьогодні загиблих українців в результаті бойових дій?
Є дані Міністерства оборони, якими ми не оперуємо, а є дані цивільної служби станом на три дні тому Луганської і Донецької обласних державних адміністрацій, департаментів охорони здоров'я. Це ті загиблі, які потрапили в морги і яким було проведено судово-медичну експертизу. Так от таких, які потрапили в морги і було проведено судово-медичну експертизу, їх близько тисячі. Луганська і Донецька область, які є загиблими.
Це...
Там є і цив-, там, можливо, будуть, ну, медики не розбираються, чи це цивільні, чи це, можливо, і терористи, чи це, можливо, і військові, які туди потрапили. Безумовно, це не справа медицини. Справа медицини – провести судову медичну експертизу як для загиблих. Так от, судова медична експертиза була проведена близько дев'ятсот шістдесят, там, близько тисячі загиблих.
А травмованих скільки?
А травмованих дві з половиною тисячі.
Добре, ще маємо питання.
Які звернулися до цивільних закладів, цивільних закладів охорони здоров'я.
Ос... Добре, та дуже коротко, тому що маємо питання, багато є на, на, з мережі Facebook.
Та я на цьому наголошую.
Коротко останнє. Який рівень забезпечення діабетиків інсуліном за державною програмою?
За державною програмою рівень, це державна програма виконується місцевими органами влади в регіонах. Кожен регіон закуповує інсуліни сам.
Не треба пояснювати природу, який рівень забезпечення?
Тому, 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 ні, ні. Тому рівень забезпечення, наприклад, Львівської області сто відсотків, а Донецької області нуль відсотків.
Угу.
Е, тому що я ж, процедури державних закупівель в Донецькій області не проведені. Саме тому, і це єдина область, яка не провела тендери. Е, саме тому якраз ця гуманітарна допомога із тих двадцяти мільйонів, яка була надана, це три міжнародних виробники Eli Lilly, Sanofi Aventis і Novo Nordisk, а також українські два виробники, завод «Фармак» і «Індар», вони надали гуманітарну допомогу близько чотирьох мільйонів гривень інсулінами для Донеччини. І ці інсуліни частково через Міністерство охорони здоров'я, частково безпосередньо доставлені в Донецький, Донецьку область, і зараз там хворі мають інсуліни для вживання. Ну, ось так ми вирішили це питання через гуманітарну допомогу.
Дякую, пане Олеже. Просто обмежені ефірним часом. Насправді питань багато, але ефірний час.
Ну що ж, наступного разу.
Дякую за ваші коментарі. Олег Мусій, міністр охорони здоров'я, говорили про роботу Міністерства охорони здоров'я.